Вітаю вас на каналі Адвокатського бюро Сергія Лисенка. Сьогодні ми розглянемо питання поділу спільного майна подружжя. І в цьому відео ми розглянемо 4 найпопулярніших питання, що стосуються поділу спільного майна подружжя. Перше питання. Строки позовної давності до вимог про поділ спільного майна подружжя. Друге питання. Особливості поділу спільного майна подружжя в Україні. Третє питання. Поділ майна при розлученні з дітьми. І четверте питання. Доля подарованого майна. Тож, переходимо до першого питання. Що стосується строків позовної давності до вимог про поділ спільного майна подружжя. Це питання регламентоване статтею 72 Сімейного кодексу України, якою визначено, що позовна давність не застосовується до вимог про поділ майна, що є об'єктом права спільної сумісної власності подружжя, якщо шлюб між ними не розірвано. Таким чином, допоки подружжя перебуває в шлюбі, строки позовної давності до цих вимог не застосовуються. Після розірвання шлюбу строк позовної давності встановлюється в 3 роки. Причому зверніть увагу, що позовна давність відраховується від моменту, коли особа дізналася або повинна була дізнатися про порушення своїх прав. Тобто з того моменту, коли відбулося відчуження майна або інше розпорядження другим подружжя без згоди іншої половинки. При цьому я завжди раджу: не затягуйте з цим питанням поділом спільного майна. Якщо з нерухомим майном все зрозуміло, там без згоди іншого подружжя взагалі ніяких дій вчинити практично неможливо, хоча бувають різні випадки в теперішній час, то що стосується рухомого майна, то це питання я раджу вирішувати невідкладно. Адже рухоме майно легше продати, поміняти, відчужити. І єдиним способом захисту в цьому випадку буде тоді стягнення вартості цього майна, що не завжди відповідає інтересам другого подружжя. Що стосується особливостей поділу майна подружжя в Україні. В різних країнах існують різні підходи до цього поділу. Разом з тим, в Україні питання поділу спільного майна регламентовано Сімейним кодексом України. І в статті 60 написано: майно, набуте подружжям за час шлюбу, належить дружині та чоловікові на праві спільної сумісної власності, незалежно від того, що один з них не мав з поважної причини навчання, ведення домашнього господарства, догляд за дітьми, хвороба тощо, самостійного заробітку або доходу. Вважається, що кожна річ, набута за час шлюбу, крім речей індивідуального користування, є об'єктом права спільної сумісної власності подружжя. Таким чином, законодавець закріпив презумпцію спільності майна подружжя. Тобто за весь час перебування в шлюбі будь-яке майно, все майно, яке було набуте подружжям, є їх спільною сумісною власністю.
І тут треба звернути увагу на той момент, що проживання спільне без реєстрації шлюбу не завжди означає набуття спільної власності на майно. Законодавець виділив інститут сім'ї в окремий елемент. Тобто сім'я – це те, що породжує певні права і обов'язки. І проживання сім'єю дає таке право дружині і чоловіку. А спільне проживання дає право лише на набуте майно. І то там треба доводити кожний момент і кожну спільну участь в придбанні майна за час спільного проживання. Саме тому, скажімо так, поділ майна подружжя, він трошки легший з юридичної точки зору, ніж поділ спільно нажитого майна за час проживання однією сім'єю без реєстрації шлюбу. Однак суд може відступити від цього правила в окремих випадках, і вони знову ж таки чітко прописані в законі. Зокрема, мова йде про таке. При вирішенні спору про поділ майна суд може відступити від засад рівності часток подружжя за обставин, що мають істотне значення. Зокрема, якщо один із них не дбав про матеріальне забезпечення сім'ї, ухилявся від участі в утриманні дитини або спільних дітей, приховав, знищив чи пошкодив спільне майно, витрачав його на шкоду інтересам сім'ї. При цьому зверніть увагу, що доведення цих обставин в кожному випадку вимагає надання доказів. Наприклад, чоловік відкрив депозит, не сказав про це дружині, розірвали шлюб і потім з'ясувалося в ході судового розгляду, що цей депозит був знятий. Тобто чоловік або дружина приховали частину спільних коштів, тому що все, що було набуте в шлюбі і потрапило на депозит, це спільне майно подружжя. Чоловік приховав. І враховуючи той момент, що ці гроші вже поділити не можна, бо вони зняті, ви їх фактично не побачите, то в цьому випадку та частина грошей, яка б належала іншому подружжю, суд може зарахувати при поділі цієї спільної власності подружжя, наприклад, квартири, будинку, земельної ділянки. Але знову ж таки, ці всі моменти, вони індивідуальні. І в кожному конкретному випадку треба вивчати документи і готувати правову позицію. Не можна прийти в суд і сказати, що він приховав, не надавши жодного доказа, не обґрунтувавши це чому, не пославшись на жодну норму права і вимагати відступати від рівності часток. Кожен довод, кожна теза має бути підкріплена доказом. Лише так можна довести переконливість своєї правової позиції і отримати позитивне рішення суду. Що стосується третього питання. Як діти впливають на поділ спільного майна? За загальним правилом, наявність дітей не впливає на поділ спільного майна. Діти не беруть участь в поділі майна подружжя.
Разом з тим, є випадки, коли суд може відступити від рівності часток за наявності дітей. А саме, за рішенням суду, частка майна дружини чоловіка може бути збільшена, якщо з ним проживають діти, а також непрацездатні повнолітні син, дочка, за умови, що розмір аліментів, які вони одержать, недостатній для забезпечення їхнього фізичного, духовного розвитку та лікування. І знову ж таки, звертаю увагу, що кожен такий випадок, кожна така обставина вимагає надання доказів. Без доказів суд не прийме рішення на вашу користь. Що стосується четвертого питання, саме подарованого майна. Подароване майно належить тому подружжю, кому воно подароване, і є особистою приватною власністю. Поділу між подружжям не підлягає. В подальших відео ми розглянемо більш детально окремі аспекти поділу спільного майна подружжя. Візьмемо судову практику, справи, які були у нас впроваджені, і розкажемо та покажемо, як ми доводили ту або іншу правову позицію. Справи доволі таки цікаві і сподіваюся, що буде час і наснага для того, щоб ці відео змонтувати і опублікувати. Дякую за увагу, слава Україні і до нових зустрічей в нових відео.